Ми селище Свеса, там, де це відбулись ці події страшні. Було дуже важко і страшно. Вибухи, і смерті, жертви, попадання в житлові будинки. П'ятиэтажку був вибух. Все ходором ходить, все розбито, люди виїжджають. Буквально за 3 дні виїхало майже все селище. Ми виїжджали евакуаційним транспортом, автобусом, який нам надала наша влада. Тут дуже добрі люди, дуже привітні, вони нам усім допомагають. У нас є всі умови, хоч ми і в спортзалі, але нам подобається. Нас кормлять, тут є душ, нам добре тут. Всі хочуть повернутися додому, але ж ми не знаємо, чи буде туди, куди повертатися. Ось. Дуже всі сумують, дуже. Всі званюються, ну, важко, дуже важко. Все позалишали, немає слів.
Це мої дітки Рома, Андрюша і Яша. Двоє суток ми сиділи в підвалах. Були обстріли страшні, і руйнування страшні. Ми не їли, не пили, через нас літало. Ми трясло і там, і там. Ну, ми боялися вийти на вулицю. Ми в Вайбері почитали, що здійснюється евакуація, і ми, не роздумуючи, ну, подзвонили і нам сказали: збирайтеся. За скільки? За 6 часов ми зібралися, багато чого ненужного набрали, а то, що треба, сталося вдома. Ну, отак, поки ми збиралися, ще 4 рази ми спускалися у підвал. Далі ми приїхали в Шосткинську громаду. Дякую людям, що нас прихистили, приютили. Ми задоволені, нас накормили. Нам дали, ну, ліжечка, діткам все, прихисток дали, не обіжають. Дуже чемні люди, ми дуже вдячні. Необхідне теж дали гуманітарну допомогу, засоби гігієни дали, діткам дали розважальні ті і пластилини, і олівці, і всякі казочки, і нам дали матраси, подушки, одіялка, ну, все є. Сказали, так не залишимо вас. Мріємо, щоб не стріляли, щоб дітки в школу пішли, в садик пішли, щоб ми жили тихо, мирно, спокійно.
Прикордонні території Шосткинського району щоденно потерпають від російської агресії, від обстрілів, масованих атак. Велика кількість мешканців прикордоння шукає прихисток на території всієї України, в тому числі і на території нашої громади. Можемо запропонувати своїм сусідам прихисток, харчування, Супровід спеціалістів, обов'язково психолога, перевезення до місця розташування, гуманітарною допомогою. На сьогодні ця робота вона є посиленою. У нас щоденно вже декілька днів курсує потяг, де є евакуаційний вагон. Цей вагон є безкоштовним для населення, яке хоче відселитися з території прикордоння. На пероні безпосередньо працює група фахівців, яка відмічає, записує і супроводжує. Також заявки робляться як за телефоном, так і безпосередньо на самому місці. Обов'язок як і органу місцевого самоврядування, так і обов'язок, в принципі, людський допомагати людям, які потрапили в складні умови. Тим паче від війни треба робити цю справу всім разом, з розумінням.